안녕하세요, 여러분. 저는 레나예요. NEW BRAIN 한국어 선생님이에요. Вітаю вас на наших урочках. І сьогодні у нас з вами нова тема. І це числівники. Па-бам! Ось така у нас цікава тема, але дуже-дуже важлива. І для того, щоб ця тема для вас була ще й простою, запрошую вас до перегляду нашого попереднього відео, де ми розповідали про різницю корейських і китайських числівників. І як взагалі так сталося, що в корейській мові дві системи числівників. Сьогодні ми з вами поговоримо про корейські числівники. Трошки раніше ми вже вивчали китайські числівники, тож теж запрошую, десь тут у нас буде посиланнячко на це відео. Обов'язково перегляньте його, познайомтеся з цією темою. А сьогодні ми продовжимо вивчати важливу для нас тему. Адже ми ще не все можемо порахувати в корейській мові. Як це так? Треба це срочно-срочно вирішувати. І для того, щоб ми з вами це могли робити регулярно, і для того, щоб ви не пропускали наші відео, обов'язково зробіть три прості дії. Підпишіться на наш канал і, звісно, натисніть дзвіночок, щоб ви бачили сповіщення. Ну як це так, без сповіщень то? Напишіть коментар і поставте лайк цьому відео. Будемо разом з вами популяризувати вивчення іноземних мов українською мовою. Ну що ж, корейські числівники – така важлива тема. Для чого вони нам потрібні? Загалом, китайські числівники закривають потребу точності, тобто це щось наукове. Ми використовуємо китайські числівники в документах, в датах, в темі фінансів, в математичних формулах, наприклад, чи з вимірюваннями. А от корейські числівники, ну нащо? Щоб плутатись? Та, звісно ж, ні. Ці числівники виникли найпершими в корейській мові і є взагалі рідними для корейської мови. Але так сталося, ми вже знаємо з попереднього відео, що в корейській мові запозичені китайські числівники були, по-перше, певною необхідністю, так? Тому що корейські числівники просто не закривали всі потреби, які були тоді потрібні для корейців і корейської мови. І китайські числівники дуже допомогли в цьому. А по-друге, так сталося, що корейські числівники просто вирішили не записувати ієрогліфами і одразу, щоб не дуже ускладнювати собі життя, цікавий такий підхід до неускладнення життя, вирішили запозичити ще одну систему. Ну і, звісно, ми вже знаємо, що китайська мова колись загалом була еталоном мови для Азії. Як, наприклад, колись в Європі також був свій еталон, це латинська мова. Тож все зійшлося, і у корейців залишилось на сьогоднішній день дві системи числівників. І корейські числівники, як вони і виникали для побуту, для звичайного простого життя. Сказати, скільки нам років, скільки в мене членів родини, скільки в мене друзів, скільки в мене є домашніх улюбленців чи худоби, так і залишилися для цих цілей. Тож сьогодні будемо з вами вивчати ці числівнички, щоб ми нарешті могли сказати, скільки у нас справжніх класних друзів і скільки підписників на нашому каналі. Тож, 여러분, погнали!
Ну що ж, ось такі у нас числівнички, давайте з ними познайомимось. Як ви бачите, в них є декілька таких цікавих моментиків, тож давайте поговоримо спочатку про ці моментики, тому що вони для нас важливі. Як ви можете помітити, 5 числівників мають скорочення. 1, 2, 3, 4 і 20. Ці числівнички мають такі скорочення, і насправді може здаватися, що корейці вирішили нам ускладнити життя, але насправді ні. Тут все набагато простіше, ніж видається на перший погляд, тому що так, ми з вами будемо вчити і повну форму цих числівників, і скорочену форму, але здебільшого ми будемо використовувати скорочену форму, тому це не так важко, як здається. Також, що ми можемо побачити, що корейські числівники об'єктивно трошечки більше, ніж китайські числівники. Ну, на декілька літерок побольше. Це нормально, це не так складно, щоб вивчити, але це питомо корейські числівники, тобто у них немає якогось походження, от корейці вирішили рахувати саме такими словами. Взагалі існує теорія, що корейські числівники там виникали при впливі монгольських, тюркських мов. Не знаю, це не довело офіційно, тому ми в це не віримо, поки це не офіційно. Але от корейці вирішили рахувати саме так. Ну і що ще цікавого ми тут з вами бачимо? Те, що в корейських числівників є свої власні десятки. Тобто, якщо в китайських числівниках нам, щоб порахувати, треба було використовувати числівники від 1 до 10, і ми вже з вами гуру числівників, а далі просто вчимо більш такі об'ємні числа і додаємо до них від 1 до 10 щось, то тут треба вивчити ще й десятки. Але насправді це не так важко теж, як здається, тому що китайськими числівниками ми можемо рахувати мільярди, трильярди, і поки нам не стане ліньки підраховувати, скільки нуликів у того числа. А от з корейськими числівниками у нас є певний ліміт. Ми можемо порахувати лише до 99. Все. Тому десятки, які вже тут є, навіть полегшують нам життя. Ми можемо простіше і швидше рахувати. Тож, давайте пройдемося по числівничкам, які у нас є. 1. Хана. 2. Туль. Також 1 ми скорочуємо до хан, двічку ми скорочуємо до ту. 3. Сет або се. 4. Нет або не. 5. Тасот. 6. Йосот. 7. Ільгоп. 8. Йодоль. 9. Агуб. 10. Йоль.
Не важко. Дуже просто. Насправді, ми ці числівники вже дуже-дуже добре знаємо, тому що неодноразово чули їх від корейців в дорамах, інтерв'ю, в телешоу. Тому що, коли корейці щось рахують, вони зазвичай використовують саме корейські числівники, тому вони давно-давно у нас на слуху. Давайте пройдемося по десяткам. 20 – 스물 або 스무, 30 – 서른, 40 – 마흔, 50 – 쉰, 60 – 예순, 70 – 일흔, 80 – 여든, 90 – 아흔. Все. Ми закінчили. Більше числівників корейських немає. Це наш максимум, ліміт. Кит. Кінець. Ну що ж, щодо наших скорочень. Тут теж не так важко, як здається. 1, 2, 3 і 4 ми скорочуємо завжди. Чи ми використовуємо просто від 1 до 4, чи ми хочемо сказати, наприклад, 64, 71, 82, 1, 2, 3 і 4 ми скорочуємо завжди. 20, ну тут вже як пощастить. Якщо ви використовуєте просто 20 в своєму реченні, тоді ми, звісно, скорочуємо. Якщо ви використовуєте 21, 25, 29, 20, ви не скорочуєте, ми говоримо повну форму 스물. А от скорочуємо, якщо, наприклад, у вас там 21, вже 1, або там 23, значить ми скорочуємо 3. Для того, щоб сказати більше, ніж 10 і будь-які інші числівнички, нам потрібно з вами зробити дуже просту вправку. Беремо, скільки у нас є десяточків і скільки є одиничок в нашому числівнику. Наприклад, 12 – це 10 і 2. Ось ми з вами говоримо 열, 둘. Але ми вже з вами знаємо, що тут має бути скорочення 열, 두. Або, наприклад, ми з вами хочемо сказати 67. 예순 일곱. Або ми хочемо сказати 83. 여든 셋 або 세 вже для речення. Або ми хочемо сказати 99. 아흔, 아홉. Все, це останній найбільший числівник, який ми можемо побудувати саме цією системою числівників. Ну що ж, тут ми з вами розібралися, неважко. Більше того, дам вам невеличкий такий лайфхак, підказочку. Зверніть увагу, що числівники 60, 70, 80, 90 схожі на свої подібні одинички. 60 예순, 6 여섯. 70 일흔, 7 일곱. 80 여든, 8 여덟.
90 агин, 9 агоп. Навіть дуже схоже виглядає 90 і 9. Буквально одна рисочка відрізняє. Це і пачимчик зовсім трошки, але візуально дуже-дуже схожі. Тож дуже легко буде вивчити ці числівники, тому що у вас є навіть трошки схожі деякі числівники. Так, поїхали далі. Як ж нам використовувати ці числівники? Де, коли, для чого вони нам потрібні? Ну, ми вже з вами з попередніх відео знаємо, що корейсько-китайські числівники – це числівники саме аристократії, тобто вони про точність, математичні формули, вимірювання, номера чогось, дати. І там дуже-дуже великий ось такий списочок, ви його можете зараз теж побачити. Що стосується корейських числівників, тут все дуже-дуже просто і цікаво насправді, тому що корейські числівники нам потрібні, щоб сказати години, котра зараз година, вік, скільки нам рочків, при перерахуванні предметів чи людей або тварин з рахівними словами. Тобто, скільки у нас є членів родини, скільки у нас є домашніх улюбленців, скільки у мене є якихось моїх, наприклад, улюблених блисків для губ і так далі. Щось ми рахуємо. І тут ви можете сказати: почекайте, сонсенім, ви кажете вік, а ми можемо порахувати тільки до 99. То що, якщо мені виповнилось 100, треба вмирати? Ні-ні-ні, не спішіть, не спішіть. Тихо. Don't push the horses. Все нормально. Корейці про це вже подумали. Якщо вам, так сталося, ви вирішили пожити більше, ніж 100 років, бо вам дуже подобається це робити, і ми дуже підтримуємо це. Якщо ви вирішили жити більше, ніж 100 років, і тоді ви зможете сказати про свій вік. Але для цього вам потрібні китайські числівники, вони вам будуть допомагати, бо ми знаємо, що китайські числівники не просто нам ускладнюють життя, вони насправді допомагають там, де не справляються корейські числівники. Ну добре, з віком ми розібралися, можна жити більше, ніж 99 років. І це класно. А що стосується людей? 99 людей і все? Все, ліміт, більше не поміститься. Але ж насправді нас живе на планеті, зовсім трошечки більше, так, ніж 99 людей. Так? Ну, в одному будинку нас точно сусідів навіть може бути більше, ніж 99. Так що ж робити тоді? Знову ми просимо про допомогу китайських числівників, тому що вони будуть закривати ті потреби, які не можуть зробити і закрити корейські числівники. Тому, якщо вам так сталося в якійсь ситуації, що не вистачає корейських числівників, допоможіть собі китайськими числівниками, вони для цього у вас і є.
Ну що ж, будемо вчитися, як використовувати наші числівники вже в контексті, в реченні. І сьогодні ми навчимося говорити про час, котра зараз година. Для того, щоб сказати, котра зараз година, нам не треба вчитись якісь магії, вивчати якісь складні формули. Нам треба знати лише декілька слів. Слово «ші», яке означає години, декілька таких чарівних слів, як озон, уху і числівники. Все. І, звісно, тут нам потрібна буде ще така часточка, часточка «е», ось вона у нас тут є. Це часточка, яка буде допомагати сказати, у котрій годині щось відбувається. Тобто перекладається як в, у або о, якщо ми говоримо про час. Наприклад, ту ще о другій годині. Все просто. Ну, звісно, числівники не забуваємо, корейські числівники, не китайські. Що це за оцон і оху? Ось вони у нас є, такі от цікавенькі. Насправді, в Кореї для того, щоб сказати про час, нам потрібно використовувати 12-годинну систему часу. Тобто корейці ділять добу навпіл з 00:00 до 12 години дня, ну, точніше 11:59, і з 12 години дня до 23:59. Тобто ось такий поділ навпіл на 12 годин. І цей поділ ми насправді зустрічаємо в різних мовах, в багатьох мовах. Схоже є навіть в англійській мові AM, PM. Оджон – це як аналог AM, а уху – це як аналог PM, тобто друга половина доби. Якщо ми говоримо з вами про події, які відбуваються в першій половині доби, ми спочатку кажемо, що це перша половина доби, оджон, далі о котрій годині це відбувається, наприклад, ількоп, ну, звісно, що це година сі, і часточка е, тому що у нас ж є о. Тобто о 7 годині ранку оджон ількоп ще. Якщо ми хочемо сказати про події, які відбуваються в другій половині доби, тобто після 12 години дня до майже 12 години ночі, тоді ми використовуємо з вами уху, знову числівничок, знову наше слово «ші» години і часточка «е», тому що о котрійсь там годині. Наприклад, о 5 годині вечора уху тасот ще. Не складно? Супер. Тут ми з вами закріпили, запам'ятали, пам'ятаємо про ось таке розділення. Дуже, насправді, неважко це розділення запам'ятати. Головне, ніколи, ніколи не плутайте. Доба у нас починається вночі. Так легко зловитися на цьому моменті, Єробун, тому будьте дуже-дуже уважні. Доба починається вночі у нас. Хоча, так хочеться сказати, все вдень, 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 але доба починається вночі. Але 오전, 오후 іноді нам недостатньо для контексту. Ми хочемо сказати саме вночі я щось роблю. сонсенім, нащо мені всі ваші угу? Я хочу саме вночі сказати, що я щось роблю, або саме ввечері, або є таке красиве слово світанок. А ось тут його немає. Ну, насправді є. Є такі слова, якщо ви дуже хочете конкретизувати, о котрій годині ви робите, саме яка це частина доби, тоді замість 오전 або 오후 ви можете використати такі красиві слова, як 밤 – ніч, 새벽 – світанок, 아침 – ранок, 점심, тобто день, так, ось наше по обіді, 저녁 – вечір. У нас тут є такий циферблат красивий, де показані приблизні орієнтири по годинкам, коли що, де у нас відбувається, коли там 밤, коли 새벽, але ми, в принципі, можемо орієнтуватися по своїй мові і по тому, як ми сприймаємо добу. Так, світанок – це коли починає світати приблизно, це у нас насправді десь третя година, залежить ще й від того, чи це літо, чи це зима. Ранок вже коли у нас точно стало світленько, і до 12 години дня, поки не починає темнішати, це у нас 점심, 저녁 починає темнішати і до періоду, поки не потемніє. І далі у нас 밤. Тобто ці годинки, які на циферблаті, вони дуже приблизні, дуже-дуже орієнтовані. Так би сказали корейці, але все ж таки трошки по-різному у нас все відбувається. Сонечко рухається навколо нас, і тут трошечки можуть бути зміщення по годинам. Все нормально. Орієнтуйтесь на своє сприйняття. Але головне, що у нас не змінюється конструкція. Якщо ми говоримо, що о 10 годині ночі ми щось робимо, наприклад, дивимося серіальчики, тоді ми використовуємо з вами 밤, далі година, 열, далі слово година, 시, 밤 시에 і додаємо часточку е. Якщо ми хочемо сказати, що ми чомусь прокинулися, тому що кіт верещав на всю квартиру, бо йому треба було срочно щось поїсти, або йому було просто сумно, десь приблизно там на світанку, тоді ми використовуємо з вами слово 새벽. 새벽 4시. Четверта година ранку, тобто світанок. Якщо ми хочемо сказати, як ми не любимо прокидатися зранку, але дуже треба було прокинутися на навчання о 8 ранку або о 9, в принципі, вже не такий поганий варіант, тоді ми використовуємо слово 아침. 아침, 9시, 9 година ранку. Якщо ми робимо щось вдень, 점심, 점심 3시, третя година дня або типу третя година по обіді. Ну і вечір, 저녁, 저녁 7시, сьома година вечора. Ось так, ми з вами запам'ятовуємо конструкцію, можемо її робити більш цікавою, більш точною завдяки таким словам, а можемо спростити і сказати дуже коротко про час 오전, 오후. Тож, 여러분, це були години. А що стосується хвилин, все не так важко. Бо ми ж не завжди живемо рівними годинами. Ми хочемо сказати там Наприклад, о 8:30, ну або о 4:50, або там о 3:40, 45. Ну, якось так. Нам треба сказати вже з хвилинами. Тоді ми використовуємо слово пун, яке означає хвилина, і китайські числівники. Вітаю, ось вони з нами тут. А ви що думали? Що ви їх вивчили і все, і забули? Ні, вони з нами будуть завжди. Як я говорила, що китайські числівники доповнюють там, де не справляються корейські числівники. От корейські числівники трошки не справляються з хвилинами і секундами. Тому, якщо вам треба більш точно сказати про час, не в плані доби, а в плані точного часу, ми пам'ятаємо, китайські числівники – це про точність. Тут все може бути точно до мілісекунди. Тому це китайські числівники. Хвилини, секунди і навіть найменше там мілісекунди, якщо вам треба для чогось, це все китайські числівники. Тож, 45 хвилин, наприклад, триває у нас урок. Ми використовуємо китайські числівники і слово пун, саші бобун. Якщо ми хочемо сказати, що о 5:30 щось відбувається, відбудеться чи відбулось, не знаю, тоді ми використовуємо з вами для годин корейський числівник тасот, для хвилин китайський числівник самшіп, тобто 30. Тасот ші, самшіп пун. Ось така історія, 여러분. Це абсолютно не важко, дуже легко і дуже цікаво. Насправді, дуже класна практика, щоб запам'ятати числівники. Берете телефон, дивитесь, котра зараз година, і перекладаєте на корейську. І ви так дуже швидко запам'ятаєте, як говорити про час корейської мови.
Ну що ж, 여러분, сьогодні ми з вами розібрали таку цікаву, дуже важливу тему, як числівники. Тепер ми все точно знаємо про числівники. Ми стали такими гуру числівників в корейській мові. Ну і, звісно, для того, щоб знати ще більше класної, цікавої, крутої інформації про корейську мову і Корею. І не тільки, взагалі у нас дуже-дуже багато мов в нашій школі. Взагалі-то, вообще-то. То я вас запрошую в школу NEW BRAIN на вивчення іноземних мов. 여러분, дякую за цей урочок. До зустрічі на наступному уроці. Анян!